У цьому відео проведемо батл між сімома нейромережами на вміння аналізувати дані. Це можуть бути результати анкетувань, будь-які таблички з цифрами чи навіть графіки. Ось учасники нашого сьогоднішнього змагання. Дані я буду брати сирі, тобто які не підготовлені спеціально для аналізу. Ну і ви бачите тут шість логотипів, а я казав, що буде сім. Насправді сьомий є ось там в куточку, але чому він там, чому так сталося, розкажу трохи згодом. Які ж дані будемо сьогодні аналізувати? А це результати опитування, яке я проводив в минулому відео. Дуже вам вдячний за відповіді. Там я пропонував ось такі шість рубрик для каналу перспективні, а ви голосували в коментарях за найкращі для вас. Писали цифри або словами. Як же сім нейромереж змогли якісно проаналізувати ваші відповіді? Давайте подивимось. Про нові технології простою мовою. Ви на каналі ЦИФРОМОВА. До речі, саме в цьому місці відео найактивніші глядачі вже ставлять вподобайку. Щоб провести аналіз, спочатку треба дістати дані. Я зайшов на відео на каналі, і під ним ми бачимо всі ці коментарі, які потрібно проаналізувати. Не став користуватись ніякими спеціальними сервісами, програмами для імпортування коментарів, а просто натиснув в браузері кнопку «Друкувати». І замість того, щоб в місці призначення вибрати якийсь принтер, я обрав пункт «Зберегти у форматі P D F». Ось ми бачимо, що всі коментарі у нас тут будуть. І головне, щоб орієнтація була горизонтальна, інакше при вертикальній е, вони не відображаються в такому експорті. Далі я натиснув «Зберегти» і скачав цей P D F-файл. Ніяких змін я в нього не вносив. Це і є сирі непідготовлені дані, про які я казав. Наше змагання складатиметься з трьох раундів, і перший з них – це аналіз P D F. Подивимося, наскільки якісно сім нейромереж зможуть прочитати цей документ, який я щойно скачав. Першим у нас буде ChatGPT. Промпт я зараз зачитаю. До нього я додав P D F-ку, яку щойно зберігав, і скріншот з сімома рубриками. Я не став їх давати текстом, нехай читає за зображенням. Давайте подивимося на промпт. Я його застосовував в усіх семи нейромережах слово в слово. Проаналізуй коментарі під YouTube відео в цьому файлі. У коментарях глядачі голосували за рубрики для каналу. Даю тобі в зображенні назви рубрик. Порахуй в коментарях кількість згадок кожної рубрики цифрою або словом і створи зведену таблицю з колонками. Назва рубрики, кількість голосів за неї і відсоткове співвідношення.
В усіх нейромережах я намагався користуватись там, де це можливо, найрозумнішою версією моделі. джі пі ті у мене безкоштовний, але в ньому також є можливість вибрати режим мислення більш глибокого, і ми бачимо, що він дійсно над цим моїм завданням працював майже дві з половиною хвилини. Отже, каже, що підсумував, підрахував, і ось наша зведена табличка. Що ми тут маємо? Як працюють сучасні технології? двадцять п'ять голосів. Топи п'ятдесят один, битва інструментів тридцять вісім, практика, практикум сорок сім, дайджест новин двадцять один і квізи про технології сім. Ось стільки він нарахував, е, результатів. Давайте для наочності, зараз я вам покажу результати інших нейромереж, ми будемо запам'ятовувати дані першого, найбільшого і найнижчого показника. Тож у нас найбільший тут п'ятдесят один, а найнижчий сім. Подивимося, чи будуть відрізнятися дані в інших нейромережах. І переходимо до другої, це Gemini. Той самий промпт і ті самі два файли, як ви вже зрозуміли, я всюди їх буду використовувати однаково. Тут використовувався режим два і п'ять Pro. І що ми маємо? Якщо джі пі ті назвав лідером топи і там було п'ятдесят один голосів, то у Gemini у топів сорок сім, тобто менше, а найнижчий результат у джі пі ті був у квізів сім, а у Gemini ми бачимо п'ять. Ось так. Давайте рухатись далі. Наступним третім у нас виконував цю задачу Grok Ілона Маска. Тут теж був режим, я використовував експерт, ось цей. Він думав теж довго, близько двох хвилин, і ось що ми маємо. Топи у нас теж в лідерах п'ятдесят два. В джі пі ті було п'ятдесят один, в Gemini сорок сім. Найнижчі це теж квізи п'ять, так само, як і в Gemini. У нього теж було п'ять, а у джі пі ті сім. Четверта нейромережа у нас буде Perplexity. І що ми тут маємо? Тут у нас не топи на першому місці, а як працюють сучасні технології п'ятдесят один, а топи набирають лише тридцять чотири голоси. І квізи у нас тут теж на останньому місці шість. Наступна нейромережа у нас Claude. Claude отак от справа створює табличку. І тут ми бачимо, що топи теж лідирують сорок сім. Це збігається з Gemini, у нього теж було сорок сім. І на останньому місці квізи, але вони набирають аж чотирнадцять, а не п'ять, як у більшості. Що ж, рухаємось до наступної нейромережі. Mistral. Це європейський проєкт. І тут у нас Ви бачите, <laughs> зовсім якось мало відповідей в принципі. На першому місці практикум тринадцять всього-навсього, на останньому квізи лише начебто одна відповідь була. Ну, прям зовсім печально. І останній Copilot, який був в куточку нашого екрану з логотипами. Чому? Тому що той самий промпт, той самий файл я відправив і отримав ось таку відповідь. Я не можу прочитати P D F у цій розмові зараз. Будь ласка, завантажте P D F ще раз або скопіюйте його вміст. Я подумав, можливо, йому не подобається кирилиця в назві файлу. Я завантажив ще раз, перейменував той самий файл, завантажив. Каже, ні, файл недоступний. Спеціально для нього якось очищувати дані, тобто їх брати і діставати я не став, тому що, ну, нащо мені це треба, якщо шість інших його конкурентів це зробили добре. Ось такі у нас результати першого раунду. Давайте рухатись далі до другого раунду. І тут ми подивимося, як нейромережі зможуть самі себе відкоригувати. Тобто я попросив в кожному цьому чаті наступне. Перевір і перерахуй усі дані ретельно ще раз, щоб не пропустити жодного коментаря і жодної згадки, згадки рубрики в кожному коментарі. Виведи оновлену таблицю за рейтинговим порядком від найпопулярнішої рубрики. Отже, джі пі ті нам каже, що перерахував якусь іншу методику, вирішив використати, і ось у нас результати. Минулий раз джі пі ті першому місці топом давав п'ятдесят один голос, тепер у нього сорок п'ять. А квізи, як було п'ять, було сім, а тепер п'ять. Ось, тобто він змінив свою думку, вже не такі результати. Чи ці другі більш правильні? Хто зна. джі пі ті, точніше Gemini наступний. І тут у нас той самий промпт використовувався, і дивіться, я ретельно перерахував усі голоси, каже Gemini, враховуючи кожну е, згадану цифру, а також коментарі всі або все. Підрахунок підтверджено. Тобто жодних змін Gemini не вніс. У нього як було сорок сім і п'ять, і всі інші теж, так і залишилося. Ось так. Наступним Grok отримав задачу перерахувати, і тут у нього сталася якась оказія. Якщо раніше найвищий, найвища кількість у нього була п'ятдесят два, то тепер тільки двадцять два. І найнижча була п'ять, тепер чотири. Куди ділись більшість голосів, не знаю, але це точно вже не точніший результат, бо ми вже з вами орієнтуємося, що у лідера приблизно має бути понад сорок п'ять відповідей точно. Як Perplexity впорався з власним перерахунком?
На першому місці е, раніше він давав п'ятдесят один, а тепер дав п'ятдесят шість. Найнижче було шість квізам, а тепер аж дванадцять, десь він взяв ще шість голосів. Це загадка де, тому що їх насправді ну так багато точно там немає. Наступним у нас перераховував Клод. Тут він ось в чаті навіть всіх намагався перерахувати. Бачите, ну дуже так виглядає, що хочеться довіряти, але подивимося на таблицю. Отже, на першому місці раніше він давав сорок сім балів, тепер п'ятдесят два, теж більше, а найнижчому давав раніше чотирнадцять, а тепер сім. Тобто з найнижчим він гарно впорався, а ось з найвищим, мені здається, що все-таки має бути нижче п'ятдесяти число. І останній Mistral, який у нас тут взагалі, нагадаю, давав дуже дивні результати, дуже він мало коментарів врахував. Другий раз ситуація не сильно покращилася, тобто тут зовсім мало е, голосів було враховано. І переходимо до третього заключного раунду, перш ніж підведемо підсумки, подивимося, як нейромережі зможуть візуалізувати надані пораховані дані. Першим отримує завдання джі пі ті. Промпт такий. Візуалізуй дані таблиці у вигляді діаграми найбільш релевантного типу, тобто хай сам вибере тип діаграми, з використанням мого брендового кольору. Отже, дивимося. Ось таку діаграму нам згенерував джі пі ті. Непогано, в принципі, хоча мені не дуже подобається, коли внизу ось так от підписано. І що він дозволяє зробити функціонально з цією діаграмою? Тільки завантажити її у пі ен джі форматі. Дивимося, як впорався Gemini, наскільки гарну діаграму створив і чи створив взагалі. Те саме завдання він отримав. І ось така у нас діаграма. Горизонтальна гістограма мені особисто подобається більше, оскільки, ну, зручніше читати, так? Не треба під нахилом читати. І у нас тут є додаткові функції. Наприклад, внизу у нас є кнопка «Переглянути в таблиці». Тобто ми ще раз можемо оглянути ту таблицю, яка була взята за основу. Кнопка «Налаштувати діаграму». Тут наразі тільки можна назву змінити, але теж краще, ніж нічого. Копіювати зображення, а також є три крапки, де ми можемо зберегти в двох варіантах, не тільки як зображення, а ще й як JSON. Ну, впорався краще по всіх параметрах. І більше функцій є для роботи з цією діаграмою, і загалом вона виглядає привабливіше. Grok.
Grok думав, думав, нічого так і не дав. Я пишу, що не отримав діаграму, і вирішив, може, він в режимі е, глибокого мислення не створює. Я тоді перейшов в авторежим і попросив, ну, сказав, що немає діаграми. І коли я перейшов в іншу модель, то він взагалі в цьому ж самому чаті став робити вигляд, що він не знає, хто я, не знає, що я писав, ніяких даних він не бачив. Тобто це як створився новий чат, але насправді все в межах одного чату. Мені здається, це функціонально, інтерфейсно не дуже очевидно для користувача, що не можна в рамках чату перемикатись. Тоді вже треба, як в інших сервісах, заборонити перемикання моделі в рамках одного чату. Тут же у мене не вийшло отримати ніяку діаграму, як ви зрозуміли. Perplexity. Perplexity згенерував, єдине, що дивно, чому у нього рейтинг іде знизу вгору. Це якийсь ем, отрицательний рост у нас тут відбувся, так? Це трошки дивно. Хоча колір теж, ось цей блакитний колір цифромови, як і в попередніх варіантах, теж є. Можна експортувати в P D F, в вордівський документ. І, в принципі, нормально, але, звісно, що ну, не має вона виглядати, її все одно треба переробляти. Наступним був Claude, і він тут мене, ну, так приємно порадував, оскільки він згенерував одразу декілька різних варіантів, як це може виглядати. Декілька діаграм, хоча промпт був той самий. По кількості гістограма чудова, хороша, мені сподобалося, що тут є, є такі е, відтінки кольору. Це сучасно, гарно виглядає. Також ось така діаграма з відсотковим співвідношенням. І ще ось такі, е, такий дашборд з певними тезами і ключовий висновок, що, е, за що голосують глядачі. Тож мені це цілком сподобалося, як зробив Клод, молодець. Що ж зробив Mistral? Подивимось. Він не виводить діаграму безпосередньо в чаті, тільки ось пропонує її завантажити як картинку за посиланням. І ось яку він дав діаграму. Вона схожа на те, що було у G P T, теж такі хвилясті, ну, але ми не можемо її сприймати всерйоз просто через те, що там абсолютно якісь хибні, некоректні дані були використані. Що ж, час підбити підсумки. Якщо ви хочете подякувати мені за пророблену роботу, поставте вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях свої враження від роботи нейромереж. Отже, яка нейромережа найкраща і які рубрики на каналі будуть в майбутньому за результатами вашого вибору.
Єдиний, хто у нас не перераховував дані, тобто не змінював свою думку між першою і другою таблицею, це був Gemini. І тому я довірив саме йому підсумувати результати. Я загалом отримав з семи нейромереж, які починали змагання, п'ять діаграм. Всі їх я завантажив в Gemini і написав такий промпт. Це діаграма з голосуванням за рубрики YouTube каналу. Проаналізуй усі діаграми та порахуй усереднене значення даних для кожної рубрики. Створи таблицю за рейтингом кожної рубрики. Також дай оціночне судження, хто був молодець, а хто ні, залежно від того, наскільки якийсь з графіків вибивався з загальної канви, а який, навпаки, повторював більшість. Таким чином, дійсно можна визначити найкращий результат. Отже, усереднений рейтинг рубрик. Щодо дайджеста новин, чесно кажучи, я і не збирався сильно їх робити, не хотілося, але якби ви за них проголосували, то, напевно, довелося. А ось за квизи, за квізи мені сумно, що так сталося. Коментар. Я давав файли йому без назв нейромереж, і він мені оцінив, який файл найбільш точний, і дав лише назву файлу, а також який має найбільше розбіжностей, теж назва файла. Я, звісно, знаю ці назви файлу і можу вам, власне, вказати, що найбільш точним результатом, на думку Gemini, є результати, отримані від Gemini. Ось так <laughs> він визначив, хоча він не знав, де яка нейромережа. А найгірші результати тут для вас, я думаю, не буде несподіванкою. Це Mistral, який абсолютно не дорахувався багато відповідей і, ну, його дані не можна сприймати всерйоз. Отже, наше змагання завершено. Перше місце можна віддати Gemini і джі пі ті, що для мене, в принципі, не є несподіванкою. Інші нейромережі хоч і розвиваються і мають глибоке мислення, але з сирими даними для аналізу, як ви бачили, впоралися не дуже добре. Підсумовуючи результати нашого опитування, в майбутньому на цьому каналі очікуйте на такі рубрики: топи, практикуми і битви інструментів. Дякую вам за участь у цьому опитуванні. Чи було це відео для вас корисним? Напишіть у коментарях. І до зустрічі в наступних відео на каналі Цифромова.